Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо другу главу книги Левит. Якщо яка душа хоче принести жертву Господу, жертву приношення хлібного, нехай принесе пшеничного борошна і увільє на нього єлей, і покладе на нього ливану, і принесе його до синів Ааронових, священників, візьме повну жменю борошна з єлеєм і з усім ливаном, і спалить це священик у пам'ять на жертовнику. Це жертва, пахощі приємні Господу, а залишки від приношення хлібного Аарону і синам його – це велика святиня з жертв Господніх. Починається глава словами «якщо яка душа хоче принести жертву Господу». Тобто, як ми вже говорили в попередній главі, Господь приймає ту жертву, яка приноситься від доброго бажання, від доброго розташування людини, лише така буде жертва угодна Господу. Ну і чим приправляти наші жертви, які ми приносимо для Господа, ми прочитаємо в наступних цих стихах Святого Писання. Також ми давайте звернемо увагу, що спочатку говорилося про приношення биків, потім там овець, а тоді птахів. Ми говорили, що від статку, якщо людина має можливість, вона приносить, наприклад, бика. Якщо немає можливості, то пташку, яка набагато дешевша і, як сказано у Святому Писанні, коштує якийсь там грош. А тут навіть і вже сказано тепер про жертвоприношення у вигляді пшениці або у вигляді муки. І справа в тому, що якщо людина не має можливості навіть і пожертвувати оце, що ми згадували в попередній главі, то вона може принести і то навіть одну жменю, зовсім небагато оцих пшеничних приношень, і Господу, сказано, буде приємна ця жертва. І також разом із тим борошном тут сказано, що потрібно додати ладан і ливан, тобто пахощі, це символ благодаті Святого Духа, єлей, який також подавався разом під час оцієї пожертви, цього всепалення. Це символ милості Божої, благодаті Святого Духа. І ладан – це символ нашої молитви. Так само, як і ливан, це певні пахощі, які використовувалися під час богослужіння. Також ми закінчили з вами оце читання коротеньке.
Словами: «А залишки від приношення хлібного Аарону і синам його – це велика святиня з жертв Господніх». Тобто залишки від жертвоприношень ідуть для священнослужителів. Справа в тому, ми на це звернемо увагу, що дуже часто от ми, священники, зустрічаємося із такою ситуацією, що коли священник звершує своє служіння, і людині потрібно розрахуватися якби за звершення священником, ну, сказати грубо, своєї роботи, тому що це не робота, це не можна порівняти з іншими будь-якими роботами, але це для священника теж кусок хліба, він через це повинен отримувати гроші. То дуже часто ми, священники, зустрічаємося із таким відношенням, що люди якби навіть і соромляться платити священнику за звершення таїнства чи за звершення якогось обряду. Так складається таке враження, що священник має це робити безкоштовно. І відповідно, коли він прийде в магазин, якщо виходити з такої логіки, то продавець мав би соромитися брати із священника гроші за хліб, там, не знаю, там, за порошок якийсь там пральний, що там ще, за зубну пасту, так, там, за олію, чи ще за щось. Але там цього ніколи не відбувається. І тому, дорогенькі, от є таке чомусь побутує дуже часто серед християн, таке відношення до священників, що навіть якщо вони щось жертвують, то це жертвується на храм. От ми, якщо щось принесли, воно має бути тільки на храм. А храм – це ж і є священнослужителі. Тому що без священнослужителя це буде просто пусте приміщення. От, і тому тут сказано, що це священна жертва, коли жертвується не лише для храму і робляться жертвоприношення, в даному випадку це всепалення, але також частина обов'язково дається для священнослужителів. Це є ненормально, коли священник зобов'язаний працювати разом із, ну, на рівні своїх парафіян. Це вимушений такий крок священників, коли вони вимушені трудитися для того, щоб забезпечити всім необхідним свою сім'ю. В такому випадку парафіяни обкрадають якби себе, коли є отакі обставини, що священник має працювати. Тому що священник повинен працювати виключно у вивченні Слова Божого, у служінні, у молитвах. От, але якщо він буде думати на рівні із іншими про те, як заробляти хліб, а це затягує, двом панам служити не будеш, воно теж забирає душу, забирає розум, забирає знання, забирає серце, тому що будь-яку роботу потрібно робити ну, з належним відношенням.
І треба часточку своєї душі вділяти також і для такої роботи. Ну, це є. От, і потім апостол Павло пізніше в апостольських посланнях виправдовує якби свою працю і каже, що ми то маємо отримувати все необхідне для проживання, і ми маємо право, тому що сказано це в Святому Писанні, що не в'яжи рота волові, який молотить. Але разом з тим він говорить, що ми трудимося день і ніч, щоб нікому не бути тягарем, щоб не було перешкоди для проповідування Євангелія. Якщо ми почнемо проповідувати Євангеліє, Слово Боже виключно якраз от на фоні того, що ви зобов'язані, ви маєте нас утримувати, ви зобов'язані, парафіяни, там все давати необхідне, це може і відштовхувати. І тому, на превеликий жаль, ми можемо лише говорити, як має бути, але ми ніколи не вимагаємо і стараємося задовільнятися тим, що є. От. А ми можемо, наприклад, бачити деякі християни, от вони в своїх проповідях, кожна друга, третя проповідь, і в них звучить саме якраз про пожертви. От свого часу колись, не знаю, в мене вже років, мабуть, може вже, можливо, 8 років, як ми в хаті так домовилися, що ми виключаємо телевізор, ми його винесли, нас його вже немає, дуже багато років. І коли він був, я часто переглядав християнські канали, не лише православні, але й інші. Звертав увагу на проповіді тих проповідників неправославної церкви, то дуже часто вони, фактично так, що кожна друга, третя проповідь, вона була про десятину. А ще виявляється, що там не лише в них є десятина обов'язкова, а ще вільне приношення. Крім того, що десятина це навіть не обговорюється. І ті християни, які там є членами отих церков, вони десятину віддають це без усяких там заперечень, а ще, крім того, в них вільне пожертвування є. І тому от ці християни, вони собі можуть багато більше робити, ніж ми, православні, в плані проповіді, тому що в них є досить на це великі кошти. А ми з вами говорили, ми більше дбаємо про прикрасу, більше дбаємо про те, щоб, отак, таке, щоб гарненько виглядав храм, щоб там все було візуально досить красиво. А от ми не дбаємо про те, щоб вділяти кошти якраз на проповідь Слова Божого. От, а забезпечення священнослужителя всім необхідним, на середньому рівні середньостатистичного парафіянина, це воно якраз і сприяло би тому, щоб священники вони займалися виключно проповіддю Слова Божого. Ну, таке от відступлення зробив, але ми дуже часто це питання оминаємо і в храмі намагаємося не говорити про це якомога найменше, от, але я думаю, що це буде корисно. От, і ми далі нічого ні від кого не можемо вимагати, як сказав апостол Павло, щоб не було перешкод для проповідування Євангелія, але все буде залежати від того, як люди будуть до цього відноситися. Якщо люди захочуть, щоб священник займався безпосередньо саме своєю справою, справою служіння, то повірте, що в цьому тільки би виграла церква, і кожна людина, кожний парафіянин мав би лише велике і велике благо і добро, якщо його священник буде займатися виключно справами служіння свого священичого. Отже, читаємо далі. Якщо ж приносиш жертву приношення хлібного зі спеченого в печі, то принось пшеничні хліби прісні, змішані з єлеєм, і коржі прісні, помазані єлеєм. Якщо жертва твоя приношення хлібне зі сковороди, то не повинно бути пшеничне борошно змішане, то це повинно бути пшеничне борошно змішане з єлеєм, прісне. Розламай його на шматки і влий на нього єлею, це приношення хлібне Господові. Якщо жертва твоя приношення хлібне з горщика, то потрібно зробити це із пшеничного борошна з єлеєм, і принеси приношення, що з цього складено, Господу. Представ це священнику, а він принесе його до жертовника. Візьме священник із цієї жертви частину в пам'ять і спалить на жертовнику. Це жертва пахощі приємні Господові, а залишки приношення хлібного Аарону, синам його. Це велика святиня з жертв Господніх. Велика святиня з жертв Господніх, коли знову ж таки приноситься хлібна жертва, і частина тієї жертви йде на потребу священнослужителів. Ще давайте ми з вами поговоримо. Тут сказано, що це має бути прісний хліб. Але ми ж з вами причащаємося на квасному хлібі. У чому тут справа? І дуже багато віків це питання обговорювалося на богословському рівні. І, ну, значить, склалося так, що ми, православні, звершуємо літургію на квасному хлібі. Інколи кажуть на дрожжовому, насправді дріжджі з'явилися кілька десятків років тому, ну, з'явилася в людей можливість їх купляти по всіх селах і, відповідно, пекти хліб. А раніше це робилося із закваски, без дріжджів. І склад просфори – це мука, вода, сіль і закваска. Ну, тепер використовують дріжджі. У католицькій церкві використовують прісний хліб для звершення богослужіння. Чому так складається? І, значить, спори, як я вже сказав, йшли багато віків. І, значить, в Писанні сказано, що приходило свято опрісноків. Це в той момент, коли вже Христос мав постраждати і принести себе в жертву. Але дослідники говорять про те, що саме Починали вживати опрісноки вже в п'ятницю, а ще у четвер ввечері, коли Христос звершував таїнство, перше таїнство Євхаристії, то ще споживали квасний хліб. І саме в той вечір господар дому мав зібрати весь цей хліб, щоб його дома не лишалося, тому що з наступного дня 7 днів будуть вживати опрісноки. І слово хліб на грецькій мові в Євангелії написано артос, а артос означає якраз і отой самий квасний хліб. І саме тому в нас склалася така традиція, що ми з вами звершуємо наше служіння, богослужіння, Євхаристію саме на квасному хлібі. І ще що потрібно сказати. Справа в тому, що тут от написано про приношення прісного хліба. Чому? В даному випадку в Старому Заповіті закваска – це символ нестабільності. От, і Христос теж в Євангелії говорить про те, що бійтеся закваски там фарисейської, садукейської, там іродової закваски. Тобто це щось нестійке, це те, що змінюється. А прісний хліб – це незмінний хліб. І от ця жертва, вона теж має бути така чиста, свята, без будь-якої тіні переміни. От, і тому от приносили, якщо печений хліб, то він мав бути прісним, цей хліб. Читаємо далі. Ніякого приношення хлібного, яке приносите Господу, не робіть квасного, тому що ні квасного, ні меду не повинні ви спалювати в жертву Господу. Як приношення початків, приносьте їх Господові, а на жертовник не можна приносити їх у приємні пахощі. Всяке приношення твоє хлібне, соли сіллю, і не залишай жертви твоєї без соли завіту Бога твого. При всякому приношенні твоєму принось Господу Богу твоєму сіль. Будь-яке приношення, що б це не було, має приноситися із сіллю. Чому так і який тут символізм? Зрозуміло, що ми з вами говорили, Господу не потрібна жертва, як якесь блюдо, яке він буде споживати, чи як дим, який він буде нюхати. Ми про це з вами говорили в попередній главі. Але ж тут сказано також і про сіль. А сіль якраз ми знаємо, що вона дає смак. І сіль – це консервант, який дуже довго часу використовувався саме для того, щоб зберігати продукти, щоб вони не піддавалися розкладанню і тлінню.
Отже, а чому і отут в Святому Писанні надається така особлива увага солі, що без неї нічого не можна приносити в жертву? Давайте ми подивимося, що говорять там святі отці, деякі святі отці. Насправді на цей стих, який ми з вами читали, про приношення із сіллю, є дуже багато пояснень. Я тут собі виписав три, принаймні, і ми з цього зможемо зробити висновок потрібний. Мефодій Патарський, наприклад, говорить: сіль – символ духовних вправ у вивченні Слова Божого. Тобто, коли ми приносимо пожертву, ми приходимо в храм, і нам священник звершує якесь богослужіння. Якщо ми знаємо Святе Писання, то ми і правильно будемо розуміти, як звершується це служіння. І дуже неприємно священнику, коли він бачить, що люди відносяться до оцих звершень богослужінь, там чи це таїнство, чи якась треба, коли людина відноситься як до якоїсь магічної дії. І дуже важко людині пояснити якось кількома словами, що таке відношення неправильно. Наприклад, звершується служіння, і люди питають, а куди оці огарки дівати? Тобто люди цим огаркам дають, ну, зі свічки огарок, придають якесь магічне значення. Якщо їх не туди десь покладеш, значить це щось буде там неправильно, і, наприклад, це таїнство хрещення вже буде якесь, ну, не таке, як треба. Це, знаєте, огида для Господа. От коли питають постійно, от куди оці огарки, куди їх покласти, що з ними зробити. Це відбувається тому, що люди не вивчають Слово Боже. От, і тому от Мефодій Патарський порівнює сіль, це як основа всього. Для того, щоб ми прийшли в храм і от правильно брали участь у звершенні служб, значить, нам треба вивчати Слово Боже, щоб розуміти, що це таке і для чого воно потрібне, і як це треба звершувати. Читаємо далі. Преподобний Макарій Великий. Макарій Великий, нагадаємо собі, що це великий подвижник благочестя, це великий аскет. Що він каже? Сіль – символ знищення в душі посередництвом вправ, посередництвом Святого Духа всього, що може гнити. Тобто, коли ми стяжаємо Святого Духа, то відповідно і ми через певні правила, аскетичні правила, це піст, молитва, поборювання своїх пристрастей, ми тим самим прикликаємо у свою душу благодать Святого Духа. І благодать Святого Духа, відповідно, знищує все те, що може в нас тліти, гнити. Так як, наприклад, м'ясо буквально за кілька днів починає розкладатися і смердіти без солі. Блажений Ієронім Стридонський говорить: добра річ сіль, і ніяке жертвоприношення не звершується без посипання нею, тому що і апостол сказав: слово ваше нехай буде приправлене сіллю. Отже, якщо ми приносимо якісь жертвоприношення, ну, вже в Новозавітній церкві, то ми їх маємо приправляти сіллю, тобто розумінням Слова Божого. От і тому ми з вами і вивчаємо Слово Боже, щоб наші жертви були угодні Господу. Бо пізніше, якщо Господь нам дасть таку можливість, і ми дочитаємося, там у пророків буде сказано, що інколи, коли ми звершуємо наше служіння, то Господь відвертає своє лице від нас, тому що йому неприємні всі наші жертвоприношення. І щоб вони були приправлені сіллю, тобто істиною, от, то ми читаємо це Слово Боже. Цікаво, що слово сіль не має антонімів. Подивився от в інтернеті, ну немає антоніму слово сіль. Вода, наприклад, ну антонім там вогонь, світло, значить, антонім темрява, а сіль не має антоніма. От, тобто нема навіть нічого протилежного. Воно або солоне, або взагалі його немає. От, і ми тоді або ми дійсно християни, от, або ж ми взагалі тоді ніхто. От, ну, хай Господь береже нас і дає нам оцю сіль, сіль знання Слова Божого. Ну, вже дочитуємо. Якщо приносиш Господу приношення хлібне з перших плодів, принось удар від перших плодів твоїх з колосся, висушеного на вогні, розтовчені зерна, влий на них єлею і поклади на них ливану. Це приношення хлібне. Спалить священник у пам'ять частину зерен і єлею з усім ливаном. Це жертва Господу. Там такий момент я ще упустив, коли приноситься оця хлібна жертва, то той, хто приносить, бере жменю і сам кидає, тобто він бере безпосередню участь у цьому звершенні цього жертвоприношення. От, і ми завжди теж, ми вчора говорили про це, коли приходимо в храм, то наша участь має бути не пасивна. От, і коли ми там подаємо і записочку, молимося за того, хто не може бути в храмі, то тим самим ми теж беремо участь у богослужінні і молимося, уважно слухаємо молитви, слідкуємо за своєю свідомістю, щоб наш розум і наше серце не літало десь далеко. Якщо і полетіло, треба його назад повертати і зосереджуватися на богослужінні. Ми прочитали з вами другу главу. От, і хай Господь допомагає нам, будемо живі, здорові, далі будемо читати книгу Левит. Слава Господу Богу!